Усім привіт! Я Мар'яна Франко, а це сьогоднішній блог психотерапевтки. І знаєте, коли я навчалася на когнітивно-поведінковій терапії, то наш викладач, мій вчитель Олег Романчук, часто любив нам повторювати про те, що хорошого психотерапевта одна кишеня повинна бути повна мудрих притч, а інша кишеня має бути наповнена добрими запитаннями. Тож давайте сьогоднішній блог почнемо з першого, а завершимо другим. І сьогодні трошечки поговоримо про мавп. До речі, ви знаєте, як в Африці ловлять мавп? Мисливець дуже загадково підходить до отвору або дупла і кладе туди горіх. Отвір є великий настільки, щоб туди помістився лише горіх, але а якщо ти вже вхопиш горіх, то витягти його звідтам не можеш. Мавпа, звісно, дуже кмітлива істота і не підходить до того часу, поки мисливець не покине місце, а тоді підбігає і, зазираючи до дупла, запихає туди свою руку, хапає горіха, але, звісно, горіх разом з рукою, отвір вже не поміщається, і витягти його вона вже не може. Мавпа, видно, клацає хапальний рефлекс, але вона не може розімкнути руку і залишити горіх. Вона просто не розуміє, що це можна зробити. Тоді мисливець спокійненько підходить і бере мавпу голими руками. До чого це я? А до того, що насправді вміння відпускати є не більш і не менш важливе, ніж вміння брати. Адже в сучасному світі ми дуже налаштовані на цей так званий успішний успіх і не розуміємо суті процесу. Адже успіх неможливий без досвіду, а досвід неможливий без вміння відпускати. Відпускати старі образи, своє минуле, якісь некорисні звички, роботу, можливо, неулюблене навчання, стосунки чи спосіб життя, або ж, наприклад, спосіб мислення. І якщо ми не навчимося відпускати ці речі, то ціна того, що ми хапаємося за минуле, може бути надто великою, і тоді життя може підійти і голими руками взяти нас як мисливець мавпу, тобто зловити. А сьогодні я рекомендую подумати про те, а як б змінилося ваше життя, якщо б ви відпустили щось старого, вище переліченого, можливо, образи на близьких чи батьків, можливо, спосіб життя, можливо, спосіб мислення. Що нове могло би тоді з'явитися натомість? До речі, сьогоднішній блог виник не просто так, адже вчора я якраз розмовляла зі своєю психотерапевткою. Як ви пам'ятаєте, у кожного психотерапевта є свій психотерапевт.
І це була дуже вдала розмова, коли я подумала, а що відбудеться, якщо я дещо відпущу свій такий звичний стиль життя. Я насправді дуже багато працюю, і в мене звільниться бодай ще дві години вільного часу для себе. Адже в мене є дуже багато творчих проєктів, які, по суті, я роблю по остаточному принципу. А що з цим у вас? Я сподіваюся, що сьогоднішній блог був наповнений для вас і вмістом одної кишені, і вмістом другої кишені, і що кожен з вас знайшов для себе свою терапевтичну відповідь про те, а що вам вартує відпустити, аби могти взяти щось нове в своє життя. Сьогодні майте гарний день, майте гарні стосунки, бережіть своє ментальне здоров'я і слава Україні!